Привіт! А в нас для тебе є дуже цікава пропозиція. Ми пропонуємо стати тобі справжнім актором театру та просто весело провести час на наших репетиціях.
Ти поринеш у світ театру.
Відвідаєш акторські тренінги.
Братимеш участь у виставах та літературних вечорах.
Також ми будемо працювати з емоціями та будемо просто нестримно радіти, а також дуже сильно дивуватися та просто тремтіти від страху. А також розберемо, а чим у нас відрізняється дратівливість від зверхності. І, звісно, ми будемо перевтілюватись в різноманітних персонажів. Наприклад, в стареньку бабусю
Ой, люди добрі, а що ж тут відбувається?
або в суворого викладача.
На завтрашнє заняття вивчити все.
Або перевтілимось у шекспірівського персонажа з монологами про долю, смерть та кохання.
Також ми попрацюємо з нашим голосом та дізнаємося, як він змінюється, коли ми розповідаємо якусь таємницю. Або ж, ну, так просто трошечки соромимось. Або як кричати на повний голос та <clears throat> не зривати при цьому голосові зв'язки. Тож, якщо тобі це все цікаво, то в нашому творчому колективі ми чекаємо саме на тебе!
Ми чекаємо саме на тебе!